Щонайменше 90 людей загинули в понеділок в Іраку. Раніше повідомлялося про 50 загиблих у терактах в різних регіонах країни. Поранені щонайменше півтори сотні людей. У Таджі, що у передмісті Багдаду, вибухнуло принаймні кілька будинків. Коли поліцейські та лікарі прибули на місце події, поблизу підірвав себе терорист-смертник. В результаті загинуло щонайменше 40 людей. В місті Кіркук на півночі країни на очах у людей вибухнуло принаймні 4 заміновані автомобілі.
وين الحرس الوطني؟
Де захисники народу, скільки ще триватимуть такі руйнування, каже житель Кіркука.
يعني إلى متى هذا الدمار؟ يعني حتى برمضان يعني نسألهم وين يعني على أساس مسيطرين وهذا، ليش هذا هاي ابرياء راحت؟
Ще й у Рамадан. Хочеться спитати у них про це, адже вони стверджують, що все під контролем. Чому ці нещасні повинні гинути у терактах? Це найбільш кривава серія нападів, що сталася за один день протягом останніх 2 років. Вочевидь, мішенню стали співробітники служб безпеки та поліцейські. Зокрема, бойовики здійснили напад на військову базу в місті Удейм на північному сході Іраку. В Багдаді вони активували вибуховий пристрій поблизу з урядовою будівлею.